Із загроз в мене випадає вежа, в мене випадає сонце, в мене випадають пентаклі. Загрози, котрі озвучуємо з 8, з 9 до 20, 25 числа вересня. Великі загрози для об'єктів світлогенерації, критичної інфраструктури. Одразу ми проглянули тільки що всі міста, де ці об'єкти є. І тут питання в тому, що це не тільки підконтрольна територія, але навіть на окупованій території можуть бути маніпуляційні дії, коли будуть робити вигляд, що ми якимось чином вплинули на ці об'єкти для того, щоб знову ж таки розхитувати ситуацію. А друге, пентаклі, ну, я думаю, що це транспортні або транспортні вузли, або якісь промислові об'єкти, котрі пов'язані з ресурсом, зароблянням грошей, зароблянням ресурсу. І вони йдуть по страшному суду, це ймовірність, знову ж таки, продовження масованих обстрілів, причому, якщо ми беремо цей тиждень, ближче до кінця тижня, або на вихідних днях існує ймовірність масованого обстрілу. Причому, коли ми кажемо стосовно масованого обстрілу, ми акцентуємо увагу не тільки на ключових містах, котрі ми зазвичай переглядаємо, але й це стосується заходу нашої країни. Так само не дуже гарний розклад, як і випадав по Волині. Не дуже приємні розклади, тривожні Львівська, Рівненська і Франківська область. Якось так. Ще б повинні когось вбити на Росії вагомо. От.
Як ви красиво до гарних новин підійшли.
Ні, тут просто питання в тому, що саме як ну, приструніть.
Якогось гучного, впливового?
Гучного, бо випадає як король мечів, тобто, можливо, або військовий сектор, або правосуддя, або щось з цим пов'язане. З мечами, король мечів. І друге, цікавий розклад мені випадав на Росію, це Я думаю, що наступну вже середу ми ще раз його проглянемо, він, думаю, програється трошки пізніше. Ми називаємо його «Блекаути на Росії». Гра, в котру можуть грати обидві сторони. І палаючі фортеці, я б так сказав. Бо щось там готується руйнівне по карті страшного суду. Я не думаю, що це тільки НПЗ, але і потенційно заводи, і, скоріш за все, так само енергоресурсні об'єкти, об'єкти світлогенерації, можливо, так. Подивимось. Так і ці обстрільні моменти, ситуації, вони взагалі вибили ґрунт з-під ніг не тільки Польщі, скоріш за все, всього європейського простору. Тому що в нас перша, що відбувається? Карта зірки. Карта зірки – це відсутність якогось плану. Взагалі не відбивають дупля, що робити і в якому русі рухатися. Не знаємо навіть, як захистити себе. Ви розумієте, що якщо відбувається один подібний масований обстріл, як в Україні, не вистачить, певно, і всіх літаків F-16 на озброєнні, F-35 і тому подібне, всіх ракет, тому що, ну, ми бачили всі ці новини, що 10 шахедів, куча техніки і не збили всіх.
F-35 і всіх ракет.
Ми сьогодні на цю тему з моєю дружиною розмовляли, я кажу, що 10 шахедів, в принципі, по одеським міркам, це та кількість. В мене, ну, тато навіть з ліжка не встає, якщо така кількість летить в наш бік.
Коли така кількість летить.
А другий момент, що мені не подобається в розкладі, от тут випадає яка складова. Верховна жриця – це бюрократизм. Це момент того, що шапка закидательства, все, що стосується папірців. І трійка кубків в цьому контексті – це не формат праздності або смутку. Це формат того, що зараз буде дуже сильно важко домовитися в діях і в тому, щоб знайти якусь справедливу складову, як себе захистити і що робити далі. Що робити далі? Вони не знають, немає чіткого плану, немає розуміння. Більше того, дуже велика,
Але дуже страшно. Але вже дуже страшно, да?
страшна і дуже велика ймовірність, що це ж не питання довжини огірка. Це що треба його якось визначити, який буде правильний, який буде неправильний. Це питання безпеки і безпеки твого населення, <clears throat> твоїх кордонів, твоєї території. І поки в мене випадає, що єдиний, хто розуміє, що може зробити в цій ситуації, це Україна. В нас будуть питати поради, ми будемо давати поради. І друга складова цікава. Запишіть. Якщо це не відіграється, зніму шапку, скажу, що був неправий. В нас болісне питання корупції в Україні завжди.
Угу.
Але найближчим часом у нас буде можливість.
Гучні викриття у Польщі?
<laughs> Найближчим часом ми зможемо побачити щось подібне на кшталт наших проблем, але більш глобальне і те, що на голову буде не налазити.
Угу.
Якось так.
Дуже передбачувано.
Друге,
А показує вам там нову війну? А, говоріть, говоріть.
взагалі, не тільки нову, я роблю ставку, все ж таки, я кажу, що в нас це колесо фортуни, котре у всіх майстрів відіграється, у когось це колесо фортуни, у когось трансформаційний момент. З 5 жовтня по 13 жовтня повинна статися якась трансформація. Глобальна трансформація, котра може вплинути на перебіг подій і наблизити нас до виверження вулкану все ж таки. І при цьому, оскільки в нас завжди ми шукаємо позитивну складову, ці процеси для України, вони повинні відігратися, врешті-решт, позитивним чином і піти на користь. Друге, дуже треба зараз бути обережними, тому що є маніпуляційні процеси, коли ти розгойдуєш ситуацію і поруч з кордоном немає 40-тисячного війська, котре не воювало, і воно може себе повести якось не так в контексті реакції на провокацію. І потім перекрутять так, що 40 тисяч військових заходять на територію Білорусі з чотирьох напрямків, і Лукашенко буде показувати карту, і він буде змушений зробити превентивний удар.
Вимушений. Угу.
Друга складова стосовно Білорусі там дуже цікаво, тому що я переглядав ситуацію, причому в мене ніхто не питав, але ми переглянули стосовно Трампа, там Трамп же ж зробив.
Ви прекрасний.
Ні, щоб не було, Щоб в нас був сьогодні як трошечки унікальний ефір по інформації, і не було те, що ми вже продивлялися. Трамп підписав начебто документи стосовно зняття санкцій з Белавіа і ще від якихось там компаній білоруських.
Ага, да-да-да, було питання, ага.
І натомість Лукашенко підписав помилування 50, здається, політв'язням. Це не просто так само, це стосується продовження цієї ситуації з польською ескалацією конфлікту на польській території, тому що Трамп намагається всіма можливими способами домовитися з Лукашенко, щоб не було ніяких рухів з того боку. Більше того, Лукашенко, якщо дивитися за розкладом, дав якусь обіцянку, котру не дотримається. І тут ми справедливо проводимо паралель з тим, що було вже, що відбувалося з нашою територією, з початком нашої війни, коли Лукашенко також давав гарантії і казав, що хрест на пузі, я вам кажу, не буде жодної колони або солдата з цієї території проходити. Не дотримав свої обіцянки, і тут в карта дурня, двійка пентаклів, тобто ти отримав винагороду, ти отримав, причому не стільки винагороду для держави, скільки свою індивідуальну персональну винагороду. Я думаю, що, скоріш за все, якогось особистого гаманця Лукашенка з-під санкцій, скоріш за все, вивели. За рахунок того він і йде на цю комунікацію. Зараз буде виводити гроші і активи. Але обіцянки не дотримується. Друга складова. Вчорашній день в мене був присвячений спілкуванню з країнами як правильно, Балтії, не Прибалтики, Балтії, країни Балтії.
Країни Балтії. Угу.
І там теж досить специфічні розклади, бо поки ми звертаємо свою увагу на Польщу, в нас пошук обхідних шляхів, тобто ворог намагатиметься впливати на процеси, котрі будуть стосуватися цих країн. І що знову ж таки підводить нас про високу ймовірність ескалації конфлікту більшої з залученням європейських країн. Ну і третє, на що необхідно звернути увагу, це момент того, що У мене було питання сьогодні особисте, ну таке, вскользь, стосовно домовленостей Путіна з Зеленським, чи будуть, чи не будуть. Те, що ми переглядали весь серпень місяць і не побачили, не будуть вони і далі реальні. Більше того, зараз вождь глубинного народу прокинувся, і він зрозумів, що в принципі можна робити все, що завгодно, бо ніфіга не працює ні закон, ні право.
Все, що хочеш, ніяких покарань.
І мені завжди в екскурсах в минуле, в історію було дивно і незрозуміло. Ну як так, коли на Польщу напали з двох боків, французи та те, що вересні, що знаково, а французи і британці показали всю свою імпотентність як партнерів і союзників і чекали, чекали, намагалися домовитися і тому подібне.
І те, що у вересні.
Зараз не пройшло і 100 років, ми бачимо схожу ситуацію, що вчорашні новини, не знаю, бачили ви, не бачили, там на протязі 2 діб зберемося, домовимося, знайдемо якусь можливість, щось придумаємо.
Ну тут в Болгарії, знаєте, більше обговорювали те, що поляки звинувачують, там якесь опитування було, і більше відсоток Україну звинувачують в тому, що відбулося. Там 38%, 34% типу Росії.
Вибачаємося, в нас не вибудовані хмарочоси вздовж кордонів. Так влаштовані шахеди, що вони цілять по хмарочосам і по приватній забудові. Можете, якщо не знаєте, що робити, будуйте 12-16 поверхів вздовж кордону, ну, вам не будуть залітати ті шахеди, вони будуть потрапляти, як це відбувається в Україні. Бо ціль...
Ну воно ж вчора по військовій базі приземлилося, один там з якихось.
Ще одна країна, з котрою я розмовляв,
Ну, принаймні тут це передавали. Я тут бачила це по телеку.
ну, якщо нас дивляться з Польщі, не пишіть, що у вас відбувається в коментарях, тому що я розмовляв з людиною в ще однієї, у котрої родичі живуть за кордоном, саме в Польщі, вони не знають, що робити. Є момент звинувачування дійсно, що, ну, чи як один з, да, що чого воно предназначалося для території України.
Саме України.
Несправедливо і неправильно. І Стосовно військової бази, в мене є інформація така від людей, котрі знаходяться, ну, дуже близько, що в принципі ніхто не намагався навіть збивати.
Угу.
І не було розуміння, що взагалі робити, куди біжати. Ну і найепічніше це Туск, ні, хто там сказав, що не переживайте, все під контролем, будемо жити, як жили.
Та це, напевно, їх новий президент Навроцький, ні?
Ні, другий сказав, що не переживайте, все...
Туск прем'єр у них.
Туск. А він сказав, що не переживайте, все під контролем, не варто панікувати. В Україні чітко знають, коли з високої трибуни, байдуже хто, з дуже розумним поглядом кажуть, що не треба переживати і все під контролем,
А переживати дуже треба.
треба дуже сильно, саме зараз треба переживати, і ви повинні усвідомлювати, що ніфіга не під контролем від слова, взагалі не під контролем, тому що, ну, ми чітко знаємо, це як на Титаніку. Якщо корабль тоне і каже, що все нормально, то ні.
І грає оркестр, <laughs> треба насторожитись.
І так, грає оркестр, треба насторожитися.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.